Цегляний будинок сто сорок квадратних метрів коштує зараз по акції сто п'ять тисяч доларів. Зараз покажу вам планування будинку. Зверніть увагу на такий класний фасад комбінований. Це котеджне містечко, перша черга будівництва, якраз заїзд. І подивіться, наскільки багато дерев на території. Тут уже люди проживають і деякі роблять внутрішнє оздоблення. Ліворуч іде ніша під шафу. Тут санвузол і технічне приміщення можна зробити. шістнадцять квадратних метрів кімната на першому поверсі. Теж зверніть увагу, які об'ємні вікна, дуже багато світла, приємно. Кухня, столова і вітальня. І вихід ще на терасу, вже залита монолітна плита. Зверну вашу увагу, що сам будинок побудований з цегли, півтора цеглини, і ще зовнішнє утеплення іде мінеральною ватою. Це село Дмитрівка, котеджне містечко Оклахома, воно межує з заповідником і триста метрів до лісового озера. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві та Київській області. Тут три спальні кімнати і ванна з вікном. Зверніть увагу, теж високі стелі, об'ємне приміщення, великі вікна. І такий класний вид якраз з вікон на зелені, на зелені ділянки. І ще три, третя спальна кімната, по факту четверта загалом. Під'їжджайте на перегляд, покажу вам і будинок, і котеджне містечко. До зустрічі!